Достатньо неприємно їй стояти, особливо там на самому початку, коли ДК її достатньо сильно перединають за рахунок своєї сильного удару, сильного демеджу. І на last pick взагалі для ліквідів з'являється Monkey King, і це буде саме Monkey King.
І він буде жити. Ну що ж, невдалий gank в mid. Давай подивимось, що у нас по нетворсам на мапі відбувається. По нетворсам у нас так, Квапа знову підставляється трохи. Blink присутній. Ніша, ну, а як так? А Фейрік, а blink зробити раніше. <laughs>
У нього мідлейнер просто на рівному місці так зараз підставиться достатньо дешево, якщо можна так уже висловитись. І насправді зараз ризикує в нас Боксі підставитись, загинути, просто йде в коги, буде йти і танчити зараз один. А ні, все ж таки не один, підходить сюди Ейсі на пару зі своїми кабанчиками, зараз розпишуть Полосона, Полосон просто у нас зникає, проте план мінімум від колективу Якутських братів було виконано, відзонили вони ворожого саппорта, забрали віздомку і в цілому вийшли, ну, майже вже на восьмій хвилині. Топ-1 нетворс зараз на мапі, а в цей час Тімбер достатньо боляче йому страждає точно так само, як і Тофу, який вирішив зайти у ворожу трійку і поставити там свій обсервер. Зараз насправді виграє досить багато часу для своєї команди і будуть залишати, його залишаться, і сам залишиться, і все ж таки його зараз мають вбивати. Трійка, навіть чотири герої стягуються на одного Тофу, підходить сюди Тімбер, підходить сюди Імбо і забирає для себе достатньо приємний kill. Ліквід буде у нас Бісмастер, а Бісмастер, до речі, у нас дійсно грає через сумонів і буде грати через аури, придбає собі Крімсон, і цій медузі буде неприємно. До речі, зараз підловлюють у нас Тімбера, і Тімбер просто склеїться за лічені секунди. Ось вам і ФП Тімбер. І має один із самих топових нетворсів, корів саме знизу. Так, 3900 у нас на 13-й хвилині. Це саме такий Тімбер, якого хочеться бачити в своїй команді. Помирає, до речі, в цей час у нас Тофу, це його улюблене заняття.
Ой.
Так, підставляється, до речі, у нас зараз Queen of Pain, все ж таки встигла вона розкастувати свою ультимативну, все ще є у неї blink. Дуже багато шкоди вона заходить від скріму. Так, Манкі Кін зараз страждає, йому досить неприємно, і просто на рівному місці у нас ліквіди загинули.
Якщо перевага за ним була десь майже в 4000 голди, зараз ця перевага складає лише 1000. Ну там дві, окей, за рахунок того, що зараз була зруйнована вежа в міді. Бейн, до речі, через ультимейт і арену Манкі Кінга впорався з Тімберсоу. В топі в боті у нас будуть намагатися вбивати Манкі Кінга. Stun є, ультимейт ШД також використовується. Мікі страждає, але у нього є 12 стіків, плюс є Nightmare, який поки що виграє трохи часу, ну але після цього вже підходить Бістмастер, Primal Roar, TP out намагається зробити звідси ДК, але Boundless Strike достатньо вчасно, і цього ДК вже не відпустять, да, ДК буде гинути, і це просто мінус 3 вже в виконанні команди А, ну навіть не мінус, да, мінус 3, якщо ми враховуємо Тімбера, який тільки-тільки з'явився. Це ось, будь ласка, знову 4-5 тисяч переваги на користь Liquid стає.
Witchblade хоче собі придбати на Квапі. Не знаю, наскільки це круте та правильне рішення. До речі, у нас зараз ставиться арена Манкі Кінга. ДК досить неприємно, дуже багато по ньому проходить шкоди. Kill Імо. Імо відправляється в таверну, пішов у нас roar на Тімбера. Тімбер має зараз склеюватися просто за декілька секунд. Та ультимативна від Бейна. Бейн відправляє в таверну також і Тімбера, і це мінус 3 на рівному місці від якульських братів. Це мінус 4 навіть, можливо, ще й Медузу можна піти знайти. Чи, можливо, Медуза сама хоче приєднатися в таверну до своїх тімейтів.
Ні, поки. Ну, до таверни вона, да, могла би приєднатися, щоб там.
<laughs>
Але здається, що там вже і нуліфар якийсь з'явиться.
Ой, дійсно, дійсно, складному зараз, скрутному становищі знаходиться у нас гравці якульських братів. Просто за декілька секунд у нас зникає Імо. Імо, по відчуттям, щось взагалі не тут. Просто вийшов на пачку, дуже швидко він помер. Взагалі не було інформації по ворожій команді. І так було всім зрозуміло, так, що топ-2 нетворси на мапі, це можна, я думаю, відчувати, так, що це Біст велетенський, так Queen of Pain, і коли ви йдете в чотирьох без main carry, без main демеджу, можна так сказати, без main танку, приймати бійку проти таких велетнів, то це трохи дивно. Так, і що у нас відбувається з ФП Тімбером? Ось що відбувається. Просто за лічені секунди два герої.
Ми бачимо, smoke використовується від Клока, і Тімберсоу відправляються вони в топ, грати під ДК, розраховуючи, що, можливо, на нього знову якийсь вихід буде. Да, і Квапа виходить, але <laughs> щось Клок та Тімбер відійшли, і я навіть не знаю, буде ли якась допомога. Тут Бістмастер опиняється, Коги, ну, Коги, здається, і <laughs> проти ДК теж спрацювали.
Він хотів ДК відштовхнути.
До речі, гарний dodge за рахунок руни ілюзій був саме стану ДК, і ми бачимо, що ДК просто гине. Мені взагалі подобається, як сьогодні Мантастайл руни ілюзій використовують. У нас там в минулій грі були там доджі ультимейта Хускари, ладно, потім це обговоримо. Тут у нас бійка продовжується, ДК вбили, але і Бейн відправляється у таверну, Primal Roar на Тімберсоу, шкоди багато, треба його добивати. Sonic Wave поки що відсутній, Тімберсоу, як ми бачимо, намагається вийти, але Квапа стрибає далі, Манкі Кінг підходить, Клока відправляється у таверну разом з Тімбером, Флай-Флай натискає ультимейт, щось став, подумав, використав, пішов. Ну, він вийде звідси, але Ніша відпускати героїв не хоче. Шкоди, як ми бачимо, по боки, бо достатньо. Флай-Флай намагався вже задонати свого тіммейта. На екрані підписуйтесь, маєте можливість отримати всю актуальну інформацію по матчам, анонсам, також різному контенту, який ви можете знайти у нас у Тіктоці, Ютубі і багато інших соцмереж для вас зараз доступні. Підписуйтесь, якщо що, під трансляцію також є посилання, і, до речі, у нас помре. <laughs> Як він намагається, таке: Я тебе вкушу зараз. Я тебе вкушу, не відпущу. І да, відправлюсь у таверну, але зараз цього Бейн немає, але грає він дійсно для того, щоб, можливо, лякати, не залишати, да, якось вільно фармити героїв, щоб вони завжди сиділи на п'ятому місці та очікували якоїсь проблеми. Так, тут, до речі, Біста достатньо швидко можуть вбити вперше. Вперше вб'ють, а кріпа його також можуть зафармити. Тут у нас Біка, як ми бачимо, саме за Shrine of Wisdom, і ДК стрибає. Да. Намагаються побитися з Бістмастером, але це була пастка. Пастка для гравців команди Yakult Brothers, після якої взагалі ігра може закінчитися. Тут у нас, як ми бачимо, Медуза відбивається, але достатньо багато мани вона втрачає. Бістмастер продовжує. Ну і Бейн, як ми бачимо, вже використовує свій ультимейт Медузу. Медузу вбиває, Клок байбекається, але, здається, це буде потрійне вбивство від Мікі, це буде повноцінний мінус 5 і, можливо, <laughs> мінус 6. Ну, Медуза так і не змогла застрибнути в потяг першого нетворсу, да, і пропустила як Манкі Кінга, як Квапу, так і Бістмастера, який все ще там знаходиться. Мікі, до речі, встановлює арену, Boundless Strike, Манкі Кінг, ой-ой-ой, там ще й дуже гарний fear пішов, ну, налякали тут героїв, Клака вбили без баю, Тімбера вбили, Медуза в цей момент використовує, як ми бачимо, ультимейт і теж намагається втекти, але її не відпускають, ШД також врятувати її не зможе, ШД після баю гине, потрійне вбивство від Ніші, Ейс лютує, GG, Yakult Brothers пишуть. Це як хоку китайського варіанту було для вас на трансляції. І 31 хвилина, 40 секунд, 32 фрага за Liquid за ці 32 хвилини вони